Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де на мене якісь непонятні зомбаки нападають, ну але цей, я почув, що до мене хтось е, постукав в двері, і, ну, але я тоді спав, ну але я точно чув, що до мене хтось стукав. І, коротше, кстати, собі таку штукенцію писав, да, <laughs> прикольна штукенція, тут можуть мені пошту відправляти, ну, і, коротше, я не знаю, хто це ще був, може, це кріпер мене рішив якось затролити, я не знаю. Ну, але я взагалі не знаю, що це було. Ну ладно, я заглянув цей ящик. О, не поняв. Що таке? Що в мене мініган появився в руках? Ладно. Кстати, я сьогодні на цей раз вже е, в цьому пеклі вже шість мініганів прям знайшов. Це ще прикольно. Я можу тих зомбаків реально уничтожити. Ну але не поняв, що це ще за штука? Мене якась пошта, не поняв. Що це ще за фігня? Ху-ху. Ладно, давайте. Е, е, куда? Куда ти пропало? Ем, це що? Де ти, блін? Ей, віддай! Ти де? О, ладно, що це взагалі за посилка була? Я навіть там не встиг нічого прочитати. О, ну і ладно. Ладно, ну, капець якийсь. Не поняв, хто там ходить по вулиці? Ви хто такі? Ви що це за нові зомбаки? Не поняв. Офігеть, що це ще за фігня? Давайте, давайте, підписники, їх розвалимо. Що це ще за фігня, не поняв. М, це що ще зомбаки? Хоча вони якісь легкі. Я їх зараз на раз-два уничтожу. Тільки мені треба яблучко з'їсти. Ай, відкуди тут слизень? Я перший раз уже, походу, слизню цього, слизня цього зустрічаю. А що вони так відталкуються сильно? Ну, все одно ці зомбаки вони легче не придумаєш, хоча, ну, у них багато, походу, Х П. Хм, кстати, мені ці зомбаки щось. Вони мені щось напоминають. Ніби. А, точно, це ж гра. Е, Растіння проти зомбі, да, це прикольна гра. Я її е, любив грати, але зараз чомусь не граю, но прикольно. Вау, подивіться, о, це реально такі зомбаки, тільки вони говно повне, тому що вони мене хочуть уничтожити. На, получайте, ви тупіці, на, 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 получайте. А мені що? Е, проти тих зомбаків що, растіннями сражатися? Щось я такого даже не предвидів. Відкуди тут слизні появляються, не поняв. Ідіть ви нафіг. Фігня, ви! Я не знаю, але походу мені прийдеться проти тих тупих нових зомбаків сражатися від із растіння проти зомбі? Чого нафіг? Не розумію я нічого. Може, в цьому генераторі щось оновилося і в нього ще якась фігня появилась. Ладно, підписники, давайте тут виламаємо дирку і подивимося, може, тут щось помінялося. Так, вроді би нічого не помінялося. А, ні, помінялося, подивіться, тут такий зелений провод добавився, і тут, а, <gasps> тут той самий зомбак. Тільки тут що пише? Генератор, генератор е, зомбі із гри зомбі проти рослин. Ніфіга себе! Офігеть, бо то що тепер будуть м- Зомбаки спавнитись які з гри. Вообще, і не з Майнкрафта, блін, а з цієї зомбі проти рослини. Вообще не очікував такого. Що це вообще за фігня? Не поняв. О, у мене що-то починає що-то голова вже взриватися. Конечно, я такого не вивезу. Я, я просто не витримаю, я просто не можу. Кріпер, допоможи ти, блін, якось, ти щось нове. Ну та ніфіга ти нового не продаєш, ти тупий якийсь кріпер. Ну реально, ти що, ти нічого нового давним-давно не продавав. Ну ти чо? Чо дивишся до мене? А, цей кріпер мені нічого ще ніяк не допоможе, то м, я не знаю. Треба чекати, а та опять тих довбанутих зомбіків. Хоча. А, я спам'ятав, в мене ж ті самі шість мініганів. Шість мініганів, я їх просто все одно рознесу. <laughs> Коротше, підписники, я не розумію, що там вообще на дворі твориться, ну але на дворі я вообще не розумію, що там з- звуки, я чую якісь звуки зомбі, можливо, ті клони. Прийшли! Це що ще за мутант, ще якийсь зомбі? Що це за срака, не поняв я. Ладно, мені треба до нього вийти, вообще не понімаю я. Офигеть, подивіться, скільки тут зомбаків, ні, я цього не вивезу. Мені треба зразу брати мій мініган і вас розносити нафіг. Що ви думаєте, мені нічого не зробите, ну але мені треба саме головне цього зомбака уничтожити. Ну іди сюди, ти лошара, вообще бесполезна, на. Е, е, чого я тебе вдарити не можу? Ти дурак бесполезный, ти. Ти тупе якесь, чому я тебе вдарити не можу? Що за фігня? А я мені треба піти до хати, до хати, до хати, як можу швидкіше. О, о, вони уничтожають, ура! Ладно, підписники, мені потрібно вообще приготуватися дуже жорстко. З'їдаю я оце от супер-мега круте яблучко. І йду нападати нафіг на вас, ви тупіці. Вот велича. О, він тепер на мене нападає. Я думав, він на мене не буде нападати. Ай, ай, больно, що він такий прям сильний, ніфіга собі, що це все за фігня? Ай, ти дурак якийсь. Ні-ні-ні, мініган. Мініган! На, получай, ти дурак, на. Ай, мініган кінчився, мініган! На! Да срака, що це нафіг? На, на, на! На! На, получайте, гівно бесполезно. Да як тебе уничтожити? Ти чого ти такий сильний? Я вже на тебе два мінігана потратив. М, Скоро три вже потрачу, і ти не уничтожишся чи що? Не поняв, так, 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 що за фігня, треба відступити. На, получайте ви, дураки. А, так я ж під яблучком. Ідіть сюди в лаву. <laughs> Це моя сама улюблена ідея. Ось тут всіх ловити в лаву і всі, щоб всі уничтожалися. Вот, получайте ви, дураки, вообще бесполезні. <laughs> На. Все, ви просто дураки бесполезні. Ви мені нічого не зробите. Вот. А чомусь великий не пішов. Так, мені треба з ним розібратися. Так, що відходите? Ви дураки чи що? На, получайте, на, на, на.
Давайте. На, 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 на. От на тобі, ще ти получай. На, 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 нафіг. Ну але тебе мені потрібно уничтожити. Ніфіга собі, там, походу, всіх уничтожив. Ну на, получай, лошара, ти бесполезна, на. Я тебе сейчас уничтожу. Так, тебе как саме головне уничтожити. Дурак ти. На, на. Давай, на, получай, ты дурак вообще бесполезный. Як тебе, як тебе уничтожити? Скільки на тебе вже мініганів потратив? Ладно. Іди сюди. А, мені ще й він броньку зламав, да. Ну іди сюди, ти бесполезный, ти дурак. Давай. Давай посражаємося, на. На, ладно, давай, пішли. Я тебе зараз приведу куди. Ну, тобі не знати краще, зараз побачиш. Давай, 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 давай. Давай. Вот сюди за- заходи, давай, уничтожайся тута. Єсть, ну що, ти уничтожаєшся чи ні? Не поняв. Ти що, обходиш мою лаву? Не поняв, ти дурак вообще бесполезный чи що? Він, він, ти не гориш, ти дурак вообще бесполезный, як тебе ударити, ти? Тупе, ти тупіше всього, ну ти дурак, конечно. Давай, іди вот туда, лошара, ти бі... О, ти загорівся, на, получай. На, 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 на. От беру я краще мініган і його тут буду застрілювати, на. Просто, да, я його уничтожив, підписники, ура, це було так легко. Хоча цей величезний вообще мутант, він вообще був дуже супер-мега складним. Вообще не знаю, що це за фігня? Ай, больно, больно, больно. Що за фігня? На скамейку краще сісти. Все, ну. Я не знаю, ну ті зомбаки реально були дуже легкими. І я хочу, щоб опять такі попались, тому що вони дуже легкі, ура! Хі-хі. Імба. Коротше, підписники, я почув, що на дворі опять якісь зомбаки блукають. А, це що? Їх тут три. Ні, я такого не витримаю. У мене мініганів почти не осталося. А тут скільки у вас тут? Хоча, ну, малесеньких зомбаків мало, но зато три величезних. Там ще, там ще і стійка. Я цього не витримаю. Коротше, я не можу. Я зразу йду в свій читерський спосіб. З'їдаю ось так от яблучко і йду в лаву. Щоб вони за мною пішли. Вот сюди, йдіть ви сюди, дураки ви бесполезні. Давайте. Уничтожайтесь. Опа. Давайте, ну, получайте ви, дураки. На. На. На, получайте вы, я вас сейчас просто уничтожу. Вы сами тупіші в світі, вы вообще ничего не делаете мені. Э, а як ти не гориш? А все, ти гориш, на, получайте, дурак вообще бесполезный, на, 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 я тебя сейчас просто уничтожу, на, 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 на. А, а я дурак, куда я впав? Ладно, ладно, нічого. Е, буває. О, там зомбак уничтожає мої шипи.
Удачі йому уничтожитись. Так, що я тебе вдарити не можу? Що його вдарити не можу? Не поняв. М-м, ладно, давайте його уничтожимо. Опа, оп, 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 опа. На, на, на тобі, получай. А як тебе вдарити? Я тебе не понимаю. Я не понимаю, як тебе вдарити. Ладно. На, получай. На, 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 на. На, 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 на. <laughs> Скільки там цей зомбак буде уничтожатися? На, на. На, на, на. Да скільки ти будеш горіти, то я не можу витримати. Скільки ти будеш тут горіти? На, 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 на. Да, с- ну ладно, треба дочекати, поки він догорить вообще. Ну і ти будеш мільярд років горіти. Да, я тоді піду сюди. Чи, ну, він буде довго, напевно, уничтожатись. Прикольно, звісно, придумав. Тут сушу знайшов і тут чекаю, поки ті зомбаки вообще згорять. <laughs> Подивіться, вони там ламаються вообще на кусочки. Та цей зомбак, походу, буде мільярд років уничтожити. О, він уничтожився нарешті так. І тебе треба якось тепер уничтожити. Ну я не знаю, як, ладно, я пішов сюди. От і на, получай, ти дурак. А, він, походу, на цьому камню стояв. Ах ти ж лошара така бесполезна. Ай, на, на тобі, получай, на, на. Ай, яй, мені, короче, вже мініган взяти, його туди от затолкнути, давай. На, получай. Ой, блін, я случайно сюди от. Так, в, в лава. Е, в мене вогнестійкість коли вже кінчиться. А, я дурак! А, я дурак, що я делав? А! Хм. Ладно, давайте, та як тебе уничтожити? Ти дурак, що ли, бесполезный? Ну і як тебе уничтожити, скажіть мені, будь ласка. М, Кстати, зомбак до сих пір уничтожать. Ну, а як вас уничтожити, блін, ти дурак вообще бесполезный. Я не знаю, він постійно на цей, на цей тупий м, кругляк встає. Ну ти дурак, конечно, на, получай. Я тебе сейчас миниганом тим вообще приб'ю, на, получай, ти дурак вообще бесполезный, на, я тебе уничтожу, я крутіше тебе. Ай, миниган. Вот новый миниган. Ага, на. На тобі, лошара бесполезна, на. Ну все, ты сейчас уничтожишься просто. Э-э-э, не понял. Так, новий мініган на. О, тепер уничтожив. Так, ну а як тебе уничтожити, скажіть мені, будь ласка. Так, уні... О, уничтожив. Він, походу, дуже довго мої ті шипи уничтожався. Ну давайте оцю от стійку для броні уничтожимо. Так, давай. Ну, я її, напевно, зараз уничтожу, чи. Не поняв. Ладно, я знаю, ці стійка для броні дуже сильна, то. То я не знаю. Ладно, давайте на, на, уничтожим її цю стійку тупу. На, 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 просто. Ой, вона сильна дуже. Ай, убігать. А.
Капець, фігня повна. Що ще? На! Чи в мене є ще мінігани? Ні, в мене мініганів нема. Да, в мене реально мініганів нема. Ладно, тупа стійка, йди сюди. А, ну, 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 так, я з'їв яблучко, тепер пішли до лави. Або до моїх ловушок, давай попадайся. Ну, заходи сюди, я тебе уничтожу теж. Е, ти чого обходиш? Мій вогонь? На, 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 на. Ну, давай я тебе в вогонь скину, дурна ти стійка, на. Получай, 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 на, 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 есть. Загорілася нарешті. На, я тепер щас тебе уничтожу. Давай ще в лаву йди. В лаву, в лаву, швидкіше. Давай. Вот сюда вот в лаву, уничтожайся, ура! Ура, мы уничтожаем цю тупу стійку, де ця стійка тупа? А вот она, на! На, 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 иди нафіг відсюда, тупа ти стійка, ти сама тупіша в світі, на. О! А, я думав, я її уничтожив, но я її не уничтожив, я її зараз просто не підпишу до себе і не підпущу. На, получайте, тупа стійка, на, ну на. Ай, да ти тупа яка стійка, я з'їм яблучко, яблучко. Так, і пішла ти в лаву, давай, іди сюди, іди сюди, чи боїшся на, до мене йти в лаву? <laughs> Чи тобі слабо в лаві вижити? Бо я то якось живу. <laughs> Так, де ця тупа стійка? Не поняв, що вона тут робить? На, получай ти, фігня повна, на. Та фігня ти повна, коротше, ти нафіг, тупа стійка, я пішов ще до своєї хати. Ти уничтожайся об мої ловушки. Да де ця стійка? Я не розумію, так. Тупа ти стійка. Ой, це не стійка, це кріпер. Ладно. А, <clears throat> а вот ти. На, на, тупа ти стійка. Ти що, сті... ти хотіла на моїй скамеечці посидіти? Нефіга. Ти не посидиш. Ай-яй-яй-яй. Яблучко, яблучко. Все, я з'їв яблучко. Ти тупа стійка. Іди за мною, я тебе щас до лави приведу, і ти уничтожишся просто на раз, два, тупа стійка, на. Ну і чо ти, давай? Да ти йди сюди, ти куди в лаву? Ти в лаву не йдеш. Ти тупа яка стійка, чому ти не йдеш в лаву? Ти ж раніше хотіла йти. Чи як хотіла? Давай, получай. Давай, йди в лаву, цю купайся, на. На, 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 на. На, тупа ти стійка, да як тебе уничтожити? Я не розумію, це, блін, це із-за того, що в мене вже немає мінігана, я би тебе б з радістю так, о, все, попалася в лаву, тепер ти відсюди не виберешся, в смысле, як ти вибралась? Тупа ти стійка, на, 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 ай, яблучко, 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 ай, на, ти мене не уничтожила, на.
Да тупа стійка, да. Що це за фігня? Вона мені броньку зламала. Швидко біжим вообще, вот сюда, вот. Опа, так, все, тепер, тепер мені треба якомога швидкіше зробити броню. Опа, ой, я дурак, що я сделал? Так, опа, тепер надіваємо, тепер е, мені надо, ага, мені нужно. Е, так, я сделаю, щоб багато було в мене діамантів. Так, опа. Опа. Фігня, так. І тепер делаю собі нову броню. Оп, оп, оп. Оп, оп. Е, тепер. Опа, все, я пішов до цієї тупої стійки. Так, давай, іди сюди, ти тупа стійка. Де ти, блін? Тупа стійка. Ти, ти де вообще? Не поняв? Так, не поняв. Ага, ти, ти ось тут, а на, получай, ти тупа стійка, на. Я тебе сейчас уничтожу, на, тупа ти стійка, на, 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 на. Ладно, иди сюда, стійка, ти в, ти в ад підеш сейчас, да, давай. Ну-ка, я тебе сейчас в ад. Э, ти не хочеш в ад іти? Ну і ладно, ти тупа стійка. На, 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 на. То як тебе уничтожити? На, на, да як? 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 На, на, на. Есть! Я уничтожив цю тупу стійку! Ура! Ніфіга собі! Підписники, цю стійку уничтожив просто! Офігенно, я цю тупу стійку уничтожив, але, блін, мене скоро цей меч зламають. Ну пофіг! Я скрафчу новий кріпер, ти радий! Да, я бачу, цей кріпер радий, короче. Е, ура, я уничтожив цю тупу стійку. Я всіх просто уничтожив. Давай. Ура, все. Ладно, я вже буду на цьому прощатися. З вами був я, <laughs> Нубік в Майнкрафті, і всім пока!